Добрий ранок, рибаки. Виїхали нині от з кумом
Силікон подів.
на рибалочку. Будемо пробувати відкрити спінінговий сезон. Зимовий спінінг буде. Ще на дворі тільки починає розвиднятися. Ми перші, нема нікого. От кум буде з лодки ловити. Така от лодочка одномісна. Вулкан.
Куме, де ти силікон?
Не знаю, де силікон. Вже десь там загубив силікон. І будемо пробувати ловити. Але починається дощик якийсь, починає крапати. Дивилися, прогнозів не було, виїхали. Крапить дощ. Ну, будемо надіятися, що він перестане. Так, зараз бігенько по снастях пройдуся. От я буду покажу, чим рибалити. У мене от такий от спінінг. Не цей дуже світло. Зараз зроблю трошки темніше. Так. Спінінг в мене земекс Spider Pro. Довжині два сорок і тест три п'ятнадцять. Катушка в мене от фаворит сапфір дві з половиною тисячі. І шнур намотаний так само фаворит Smart P E чотирьохжилка. Буду зараз пробувати ловити на силікон. От буде в мене перша от така от силіконка, Тіога Lucky John, грузик шість грам і флюрокарбоновий повідець. Зараз покажу кумові снасті. Покажи ну ті свої снасті.
У мене ще паука, куме.
Так. Кума, що то кума? Кума.
О, кума.
Е, Жібо. Жібо. два сорок теж, п'ять двадцять тест. Катушка Ріобі. Трьохтисячка Ryobi Virtus. І нитка теж Smart P E, але восьмижилка. Теж флюр. Ось на, на таку буде, на такий буде твістер. Ось кракозябру, на. <laughs> Все, будемо помаленьку йти, пробувати. Лови, зараз виключу світло. Отже,
Ти знов сперти на машину?
вже нормально, більш-менш видно, вже можна кидати. Якщо перестане дощ, то буду щось знімати, як вийде. Якщо ні, то наче відео не буде. Ну, надіємося, що перестане. Все, йдемо, будемо пробувати ловити. Ну що, перша є. Не знімав, бо тільки що воно так більш-менш розвиднилося і дощ цяпить, то не знімав. Взяла десь так зі середини ставу. Зараз покажу. Вимотаю її звідси. От. Ось така от щучка десь така до кілограмчика. Так, зараз відчеплю, покажу, на що попалася. Так, попала ось на такий от силікон від Crazy Fish. На фата такого. В кольорі моторне масло. сім, сім грам грузик. Я вже там тут його, що кидав, обірвав, тому зачепив десь коло берега. Тому перев'язався швиденько і ось є перша рибка. Кум теж вже розловився. Отам от вон на лодці. Приїхали ще рибаки. Кум розловився. Так само зловив десь. І вже каже, був знов е, один схід і знов зірвало хвоста. З тієї кракозябри, що то я вам показував. Добре, все. Постараюся вже зняти більш так детальніше. Дощ вже менший, вже так нормально розвиднілося. Тому надіюся, що буде цікаво. Ловимо далі. І так, перейшов я на друге місце. Перейшов на друге місце, другий закид. А в кума знову риба і каже, що є щось гарне. Я навіть звідси бачу, як лодкою крути. Ну тільки я не, напевно, що не зможу приближити так, щоб показати вам. Він стоїть так в боку туди, то я не покажу. Ну, будемо надіятися, що і нас таке клюне. Бери ліпгріб! Є? О! Каже, витягнув ще й з тросиком якимось.
Так, коло берега самого я вже не тягну, а зразу викмотую, бо є геляки. Тут колись лежали верби, бобри покидали. Тому вже одну першу обірвав рибку. Так, все. Кидаємо. Оу! О, бач. <laughs> Так. Е- Проводку роблю саму таку звичайну. Два оберти ручкою і пауза. Рівномірки не роблю, тому що, е, думаю, зараз так зима. Риби метаболізм заповільнений, то так. Два оберти, пауза, два оберти, пауза. І в мене, і от на такій самій проводці в мене та була щучка. Ще якесь зілля чіпляє, чую на дні. Що, гарна? Гарна? Ага. О, каже, десь така півтора. Ну, то вже гарна. То теж на ту кракозябру ту з тим хвостату ту? Ага. Ні, я на того фата буду пробувати, чи того фета, чи як там воно правильно. Угу, догнала. Догнала. О, зілля. Зілля тягнеться в тебе чи ні? У мене то само.
Так, попалася щучка. Зараз будемо брати. Онлайн, на жаль, клювання не вдалося зазняти, але от є. Так, підсачик. Така невеличка, але приємно. Опа! О! Є. Все. Подобайка. Так, зараз ще покажу, на що її зловив. Теж знайшов в себе якусь таку от кракозябру. Типу п'явка, щось таке воно. О. Поставив офсет, бо дуже е, зілля чіпляє. Тому поставив от офсета. Такий от грузик сім грам. І от така п'явочка. І кум щось теж ловить на похоже, тільки в нього колір е, машини масло і набагато більший розмір. Тому він вже зловив щось там пару щучок. Собі на лодці заплив, тишина і ловить щук. Так, я йду, поміняю трошки місце і буду далі ловити. Так, перейшов я знову на друге місце. Хочу обловити ось цей берег напроти. Вон кум на лодці. І туди о, хочу берег оцей обловити. А раніше я був ось там. Так. Буду зараз пробувати обловлювати. Каже кум, що дуже багато є покльовок. Одна в нього зійшла ще. Тому каже, що навіть не повно такого ще дня, щоб так клювало. Ну, може дрібна, але будемо пробувати. Так, ну що, перший закид.
Поки що тишина. Лодка та сама. Три-чотири оберти. І пауза. Глибина невеличка. Прийшов я вже до машини. Будемо якийсь чайок пити. Вон кум гребе. Каже, що стільки риби наловив повну лодку, що не може дотягнути. Що? Стільки наловив, що не можеш плисти, так? Стільки наловив, що не можеш плисти? Добре, будемо пити чай. Потім включуся, покажу, що ви там поналовлювали. Так, кум трохи рішив викинути. То все дріб'язок той, що попався, щоб не казали, що якісь там хапуги чи ще щось.
Треба пускати такого.
То все, да, то все таке викидається. О. Поплили собі.
Ого, там готові.
О. Ого, поплили щучки. Все. А вже інтригу потримую, потім вже покажу решту улову. Все, маленька хай росте, ми будемо пити чай. Так, поміняв я знов місце, вже от твори бачу на цьому каналі. Там був нічого, тепер перейшов сюди. Взяв кума силікон, такий як він ловить, і ту кракозябру я показував. Зараз попробуємо, чи щось буде з того, чи ні.
Трошки змінив тип проводки. Більше роблю обертів, чотири-п'ять обертів, бо на три щось нічого. А якщо робиш довшу, то час від часу прокльовується, але щось невеличке, бо дуже тяжко засікти. А якщо дві-три, два-три оберти, то нічого. Ну, будемо сподіватися, що щось тут проклюнеться. Може, якраз вдасться зазняти онлайн. Є щука. Суне в берег. Може, зараз вийде. Є щука. Де ти є? Ух ти. Ну така нічогенька, сачка нема. Сачок далі. Ух ти, диви, як дави. Ну така нічого. О. Давай, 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 давай. Засіклася непогано. Як завжди, сачка нема коло мене. Опа. Гарно, то гарно. Подивіться, яка красунька. А яка побита от. Щось добре їй жарнуло. І то так розпорено. Якась чи видра, або видра, або ще більше щука лапнула за хвіст. Все, відчіплюємо і швиденько ловимо далі. Зачепилася надійно. О. Ой, яка. Така десь до кілограмчика. Грам дев'ятсот. Така. Все, ловимо далі. А ви вподобаєчку.
Не встиг ту, вже як вчепив, як ще одна є. Але та невеличка, я вже одні підтягнув. Не знаю, чи буде видно, ні, напевно не буде. Ну, та така карандашик. Ту сто процентів будемо випускати. Акуратно її забираю. І будемо випускати. О! Подивіться. Ось така маленька красунька. Ми тут зараз будемо випускати. Акуратно її відчіплюємо. А, вчепилась, тільки притиснула легенько знизу. І будемо випускати. Ах ти диви. Ніби притиснула, але... О, все. Зараз покажу вам. Так, хай росте. Все. Пливи. О, все. Поплила. О, тільки пузирі пішли. Все, випускаємо рибку, щоб росла. Обловив я оцю діляночку. Було звідси дві рибки. Одна маленька плила рости далі, друга більшечка. І тепер буду йти трошки далі тим каналом. Буду пробувати ще там. Трохи кущі, але нічого, нормально. Так, поки тими кущами буду лізти, ставлю на паузу. Є риба. Є риба. Є щука. О! Ніченька така. І знов я не маю коло себе підсаки. О. О. О, такий шнурок. Так, зараз я швиденько її відчеплю і покажу. Ось такий шнурочок попався. Хоч невеличка, але емоцій принесла багато. Тому швиденько ловимо далі. Ой, не падай. Ну що, будемо закінчувати нашу риболовлю. Обловив я весь цей рів, звідси взяв три риби. Мо-, може, і ще взяв би ще й четверту, але била-била якась дрібна, а поки от що <laughs> зробила з рибки. Обгризла хвоста, дивіться, дивіться, яка почовпана та рибка, гляньте. Посічена, як того ножом хто посік.
Так що ось така то риболовля в нас. Йду вже до машини, помаленьку будемо змотуватися, вже по обіді, і будемо їхати додому. Результат непоганий. Кума більша, така гарна, щучка попалася пару штук. У мене трохи менша, але задоволення отримали. Досить таки активна була нині рибка, тому спінінг зимовий получився на ура. Добре. Зараз ще не знаю, чи вставлю фото улову, чи коло машини вже покажу. Буду бачити. Йду до машини і будемо їхати додому. Все, всім, кому сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на риболовлі.